Коаліції більше не існує, провалені основні закони, які потребували голосування. Це закон, зокрема, і про бюджет, і про виділення додаткових коштів на проведення антитерористичної операції, тобто забезпечення наших військових усім необхідним у зоні бойових дій. Такий підсумок сьогоднішнього дня у парламенті. Прем'єр Яценюк назвав це перемогою Путіна, сказав, що в Кремлі після оцих всіх подій аплодують стоячи, і після того подав у відставку. Україна без європейського вибору. Коаліції у Верховній Раді під такою назвою вже немає, а отже запущено механізм зворотнього відліку до розпуску парламенту. Нагадаю, що впродовж 30 днів не буде створено нову коаліцію, президент може розпустити діючу і оголосити про перевибори. Називають і дату можливих перегонів – 26 жовтня. Вітаю! Ви дивитесь програму «Позиція», в якій ми спробуємо проаналізувати, що ж насправді відбулося в Києві 24 липня. Отже, ранок 24 липня. У порядку денному кільканадцять питань. З них можна виділити зміни до податкового кодексу, зміни до бюджету. Зокрема, передбачалося виділення значної суми на потреби армії. Мова йде про 9 мільярдів гривень. Була спроба і розділити процес управління газотранспортною системою із європейцями. Про розвал коаліції ні слова. Ті ж свободівці, ударівці зранку говорять про завершення війни, перемогу, а вже потім про перевибори.
Воєнний стан, перемога, вибори. Звичайно, що спочатку перемога, тому що об'єктивно в умовах війни проводити вибори є вкрай складно.
Говорять про якісь консультації, про оголошення розпуску коаліції ні слова.
Я думаю, що зараз фракції будуть проводити консультації. Необхідно, щоб був внесений відповідний проект постанови, після чого ми будемо розуміти.
Що сталося потім, не зрозумів, схоже, ніхто. Віталій Ковальчук після розмови телефоном із невідомим бере слово з місця і несподівано оголошує про вихід удару з коаліції.
У відповідності до волі українського народу фракція «Удар» Віталія Кличка заявляє, повідомляє про вихід зі складу коаліції європейського вибору у Верховній Раді України сьомого скликання.
До трибуни побігли і свободівці. У мене, який спостерігав за цим із трибуни Верховної Ради, склалося враження, що робили вони це спонтанно. Виступ Ковальчука, коротка нарада у ложі «Свободи», і на трибуну виходить Олег Тягнибок.
Ми вважаємо, що при теперішній ситуації такий парламент, який прикриває державних злочинців, московську агентуру, парламент, який не звільняє від депутатського мандату тих людей, які працюють на Кремль, існувати не повинен.
Тим часом у кулуарах Верховної Ради говорять про елементарну помсту удару прем'єр-міністру.
Принаймні я знаю, що вчора ввечері вони попросили у прем'єра посади в уряді.
Те, що є остання інформація. Це якась гра, хто кого там перешантажує, перетягне, передавить. Ну, на жаль, це не дуже гарно для країни, бо під час війни треба думати про підвищення обороноздатності, а не займатися політичними інтригами.
Як би там не було, але дві фракції таки вийшли із коаліції, хоча їх партнери і соратники такого кроку абсолютно не розуміють.
Просили колег, давайте приймемо закони, а потім визначайтесь з виходом, заходом. Я не розумію, шановні колеги, що відбулося. Чому ви не могли почекати до четвертої години, до п'ятої години, коли Верховна Рада схвалить ці закони? Це ваша відповідальність.
Сталася надзвичайна подія. Фактично зірвано ухвалення найважливіших рішень, які тепер легко спрогнозувати, не будуть прийняті в сесійній залі, а саме рішення, які стосуються фінансування армії, фінансування ключових видатків бюджету і рішення, які гарантують отримання траншу, наступного траншу ІМФ.
Подальше голосування, власне, і показало незрозумілу поспішність такого кроку з боку «Удару» і «Свободи». Експерти говорять про повномасштабну політичну кризу. Під загрозою стоїть і ратифікація угоди із Євросоюзом.
Нема жодної поважної причини, чому це не зробити. Якісь інтриги чи якась там геополітична гра от іде. Важко пояснити, чи це просто чергова вимога Путіна нам не поспішати. Це можна тільки здогадуватися, але факт залишається фактом, що, на жаль, досі у стінах Верховної Ради цієї угоди на ратифікацію нема.
Люди всі вимагають ратифікації угоди про асоціацію. Давайте так, якщо парламент розпускається, угода не буде ратифікована. Можливо, це один з механізмів, щоб не ратифікувати угоду і знову ж таки все зіпхати на погану Верховну Раду. Можливо, це небажання президента. Ну давайте відверто, тому що угоду ратифіковує строго-настрого парламент. Президент підписав, далі йде. Якщо парламент розпущений, угода не ратифікується. Якщо вибори в кінці жовтня, по процедурі вони по-іншому не може бути, значить, до кінця жовтня угода не ратифікується. Потім новий парламент прийде, і я пам'ятаю, я також в жовтні обирався 2 роки тому, але ми вступили в роботу в лютому місяці. Тобто ми можемо говорити про те, що угода не буде ратифікована як мінімум до лютого місяця 2015 року. Кому це потрібно? Для чого загинуло більше 100 людей на Майдані? Для чого загинули тисячі людей сьогодні вже на Сході? І ще скільки загине, питання відкрите.
Ну а того, що відбулося далі, ніхто, схоже, і не чекав. По обіді до парламенту завітав Кабінет міністрів у повному складі на чолі із Арсенієм Яценюком. Пропоную повністю послухати виступ прем'єра.
Шановний пане Голово, Колишні партнери по коаліції «Європейський вибір» – це саме той вибір, за який стояли мільйони українців, саме той вибір, який зробили люди на Майдані, саме той вибір, який повинна зробити Україна, бо так розпорядилась історія. І депутати від опозиції. Це складний виступ. І складний момент не персональний, а складний момент для країни в цілому. І я спробую уникнути будь-якої дипломатичної лексики, а тим більше політтехнологічної. А сказати правду, як я робив останніх 5 місяців разом з цим урядом. Це не найкращий уряд в історії країни. Дай Боже, напевно, буде в майбутньому взірцевий уряд, якщо збережеться Україна. І якщо ми пройдемо зараз цей період страшних випробувань. Але принаймні цей уряд робив те, що могли, те, як вміли, те, на що вчили батьки, як ти це відчуваєш і що хотіли українці. Чи задоволений особисто роботою? Звичайно, ні. Хотілося б зробити більше, хотілося б зробити краще, хотілося б зробити швидше. Але чи, відповідаючи на питання, чи зробили ми все, що могли, що в наших силах? Дам ствердну відповідь. Так, зробили. Те, що відбулося сьогодні в парламентській залі, буде мати дуже складні, якщо не драматичні наслідки для країни.
Дай Бог, щоб я помилився. І ми будемо аплодувати тим, хто скаже, ми зробили правильне рішення. Ми були праві, той курс, який ми вибрали, був єдиновірним. Так, більшість людей хоче дострокових парламентських виборів. І ми хочемо дострокових парламентських виборів. Це правда. Тільки є одна дуже важлива річ. В чому є різниця між національним лідером і політиканом? Різниця в тому, що національний лідер бере на себе відповідальність, навіть якщо це не подобається. Ви повинні, шановні колеги, мене правильно зрозуміти. В нашого уряду зараз нема відповіді на питання, чим платити зарплати? Чим мені завтра вранці заправити БТРи? Як мені заплатити людям, які загинули, і їхнім сім'ям? Звідки? З яких грошей? Як утримувати армію і Збройні сили? Як не деморалізувати дух тих десятків тисяч людей, які не сидять в цій залі, а які в траншеях під кулями сидять? Може, ми про них подумаємо? Розвалена коаліція має сьогодні наслідок. Закони, які б наповнювали дохідну частину бюджету, провалені. І це зрозуміло. А хто хоче йти на вибори і одночасно голосувати за непопулярні закони? Закон про бюджет, який треба не для МВФ, дорогі друзі, то це треба для нас всіх. Там 9 мільярдів на армію і 7 мільярдів на відновлення інфраструктури. Донецьк, Луганськ. Я був в Слов'янську. Я бачив тих людей. Зрозуміло, що вони не дуже люблять центральну владу в Києві. Але я можу точно сказати, ДНР і ЛНР і іншу гидоту вони ненавидять.
Але цим людям треба допомогти. Ну, їм треба допомогти. Це наші українці. Так буває, що люди роблять помилки. Та нема святих ні одного в цьому залі. Та й на землі їх нема. І тому, якщо ми будемо більш такі правильні, відверті і щирі один до другого, то буде інша країна. Але розмінювати вузькополітичний інтерес на долю держави неприпустимо. Це моральний і політичний злочин. Саме найстрашніше для мене особисто, не як для прем'єра. Наша країна бачила десятки прем'єрів. До мене і ще після мене, дай Бог, щоб їх було багато. А як для людини. Це те, що сьогодні після того, коли фактично розпалась коаліція, коли провалили закон по ГТС, всі ж все розуміють, дорогі друзі. Ми вперше хотіли прийняти рішення допустити виключно справжні європейські і американські компанії і виключно з дозволу Верховної Ради України до управління газотранспортною системою держави, і то тільки на 49%. Труба в державній власності, контрольний пакет державній власності. І навіть це рішення завалили. Так от, за що мені найбільше боляче? За те, що зараз аплодисменти в Державній Думі Російської Федерації. От хто зараз виграв. От хто сьогодні святкує. І от хто сьогодні буде банкувати. Можна погоджуватись, можна не погоджуватись. Дорогі друзі, і я не претендую на абсолютну істину далеко. Не маю на таке право. Але історія нам цього не простить. Дай Боже, щоб ми пройшли цей період. Я все рівно вірю. Як кожна людина, щиро вірю в те, що ці випробування наша країна пройде. В першу чергу люди. Цю революцію зробили не ми, революцію зробили мільйони. Європейський вибір відстояли не ми. Європейський вибір відстояла Небесна Сотня і сотні тисяч українців, які вийшли.
І нікому не дозволено здати це досягнення. Історія нас вчить, що от ми майже-майже вже до чогось доходимо, і тут не вистачає самого малого. Так було з Українською Народною Республікою. Так не має бути. Ми повинні на кінець-то продемонструвати всьому світу, що нас не вистачає тільки на 5 місяців чи на 6, а що нас вистачає на десятиліття. Що у нас є свідомість, відповідальність, що наші цілі праведні і справедливі, і що ми чесні один по відношенню до другого. Ще раз вам кажу, та вибори, та це нічого. Скільки ми цих виборів пережили. Але країна, але українці, яких зараз втратять віру, а будь-які зміни і реформи в Україні можливі тільки тоді, коли люди вірять. А зараз, після цього, що відбудеться, мені важко сказати, як людям вселити віру і впевненість, що ми правильно робимо. Тому те, що сьогодні розпалась коаліція, те, що сьогодні не проголосовані закони і нема чим платити солдату, міліціонеру, лікарю, вчителю, нема за що купити рушницю, нема чим заправити БТР. Те, що сьогодні не прийнято рішення, щоб заповнити українські газосховища, щоб дати можливість перезимувати, щоб накінець-то звільнитися від російської газової залежності. Це є неприпустимо. В цій ситуації які є варіанти в уряду? Так як у нас є парламентсько-президентська республіка. Є перший варіант. Розпалась одна коаліція, прем'єр-міністр розпочинає процедуру формування нової коаліції. Що це означає? Це означає, що прем'єр-міністр повинен взяти в коаліцію комуністів і регіонів. Я це не зроблю ні при яких обставинах. Є другий варіант. У тому випадку, якщо немає нової коаліції, а чинна коаліція в парламентсько-президентській республіці розпалася, уряд і прем'єр-міністр зобов'язані подати у відставку. Я заявляю про відставку у зв'язку з розпадом коаліції і блокуванням урядових ініціатив. Слава Україні!
Експерти говорять, що в умовах війни спровокована масштабна криза та розпочата політична війна всіх проти всіх. Країна поставлена на межу дефолту, спровокований хаос та безлад в системі державного управління.
Звертаюсь до фракції ініціаторів розвалу коаліції «Удар» і «Свобода» негайно внести пропозицію щодо кандидатури на посаду технічного прем'єр-міністра, який буде керувати урядом до проведення парламентських виборів. Це ваша відповідальність. Я прошу негайно внести кандидатуру. Я зберу в будь-який момент позачергову сесію для того, щоб розглянути і підтримати вашу кандидатуру. Я переконаний, весь парламент відчуває відповідальність і одноголосно проголосує за вашу кандидатуру.
Разом з тим фракції, які були першопричинами ситуації, не готові брати на себе відповідальність. Олег Тягнибок на запитання журналістів, чи готовий він стати прем'єром, сказав, що ні, бо має важливіші завдання, удавшись у риторику про причини і наслідки.
Прем'єр-міністра і уряду в цій ситуації — це є не обов'язок, а право. Яценюк скористався своїм правом.
Ударівці теж не хочуть відповідальності, мовляв, нехай віддувається і далі Яценюк.
Тому на сьогодні прем'єр-міністр залишається прем'єр-міністром. Пан Турчинов повинен був поставити питання на голосування.
Отже, Рада остаточно розбалансована. Окрім ратифікації угоди з ЄС, відкритими залишається питання підтримки Збройних сил України. Затягується питання із введенням військового стану на Сході. Зрештою, питання наведення елементарного ладу в економіці, прикриття корупційних схем.
Сьогодні надзвичайно критичні часи в нашій країні, але сьогодні, на жаль, знову маразм переміг здоровий глузд. І те, що відбулося, це політика, грязна, складна політика, замість того, щоб рятувати країну, рятувати долі тих хлопців, рятувати в цілому нашу державність. Сьогодні я переконаний, що перші особи, політики і ті політичні сили, які спровокували цей розвал, вони не дбали, їх не турбує те, що гинуть десятками сотні хлопців щодня. Вони знову переслідували просто, щоб сісти в ці теплі крісла якомога швидше. Вони сьогодні спекулювали, торгувалися зранку ще, а хто отримує які посади. Удар вимагав знову міністерства. Свобода, я взагалі не розумію їхнього кроку, що вони зробили. Вони всі дні говорили про те, що воєнний стан, рятувати країну, в першу чергу сьогодні потрібно зупинити війну. Як тепер цим мамам сказати? Арсеній Петрович, я його сьогодні заповажав цю людину дійсно, я ніколи не відносився до тих людей, хто говорив, що Яценюк молодець. Так, він професійна людина, але в мене були свої якісь бачення по відношенню до нього. По його виступу і по тому кроку, як він сказав, він сьогодні говорив з трибуни. От я раджу хмельничанам передивитися 10 разів його виступ, який сьогодні був.
Все, що він сказав, він сказав не політично, сказав правду, як звичайний громадянин України, який добре орієнтується, добре знає ситуацію зсередини, а не те, що є зовні, що людям преподносили. І правда те, що не буде завтра йти БТРа заправити, як виплати зарплату, а можливо зарплата – це не найскладніше в даному випадку, найскладніше докупити тої зброї, докупити необхідної амуніції, якою рятувати життя, в першу чергу, хлопців і, звичайно, боронити кордони нашої України. Як сьогодні ті бабці, пенсіонерки, закрити ті крихітні гроші. В мене зараз реально, як і, напевно, в більшості людей, крик душі. Так не можна робити. Тому я впевнений, що військовий переворот, вже не майданівський, військовий переворот, він не за горами. І прийдуть хлопці з війни, дай Бог, щоб якомога швидше, можливо, це ще відбудеться і до закінчення війни. Зметуть це все, що відбувається. Тому що, на жаль, ну, відлік пішов вже, напевно, не на роки, не на місяці, а на години існування України. І правильно сказав Арсеній Петрович, чому ми історію свою не вчимо? Чому ми не згадуємо, що нам кожен раз не вистачало от стільки чуть-чуть, щоб дозавершити ту гарну ідею, яка була. Була ідея європейських цінностей. Чому сьогодні їх знищують знову? Чому знову окремі політики, я переконаний, що перша особа в першу чергу має взяти на себе відповідальність не власних амбіцій, не власних інтересів, не шкурних інтересів, знову ж таки, тому що ми бачимо, всі передвиборчі обіцянки не виконуються. Я один з тих, хто був за підтримку Петра Олексійовича Порошенка. Но сьогодні я бачу, що ті кроки, які відбуваються, вони не просто хибні, вони злочинні по відношенню до нашого народу. І я готовий одним з перших йти очолювати сьогодні рух, громадський рух, в першу чергу, на Хмельниччині, разом з моїми земляками, на те, щоб встановити правду, встановити волю людей, в першу чергу, сьогодні і врятувати нашу державу. Тому що ті події, які відбуваються, вони повинні мати оцінку. І не десь колись там, а вже сьогодні. Чому ми знову наступаємо на ті ж самі граблі? І я впевнений, що хмельничани зроблять оцінку сьогоднішнім подіям в Верховній Раді швидко і терміново. І не просто оцінку, і не просто декілька десятків людей, які сьогодні в Раді Майдана правильно чи неправильно себе ведуть, а тисячі людей, які живуть на території Хмельниччини, вони вийдуть разом і покажуть свою волю. Якщо вони давали вчора величезну підтримку, то тепер вони зроблять оцінку тим подіям, які відбулися сьогодні в Верховній Раді. Потрібно було разом брати на себе відповідальність, без всяких інтересів. Так, через 2, 3, 5 місяців всім піти на переобрання. Ми маємо сьогодні розуміння, що люди хочуть перезавантажити владу, але перезавантаження на 5 місяців лишити сам на сам тим хлопців, які на сході, сам на сам ту бабцю, яка буде без пенсії, сам на сам державу залишити, коли нас нема підтримки зовні, ні від Америки, ні від Європи. Правильно сказав Арсеній Петрович, сьогодні в Кремлі сидять і аплодують тим піаністам, які виконали цю місію. Тому що руками окремих політиків, я не буду вже навіть назвати прізвища зараз, Все-таки сьогодні Путін переміг над Україною без війни. І це ганьба, ганьба парламенту, ганьба уряду, ганьба президенту, ганьба керівництву країни, яка замість того, щоб подбати за народ, пожертвувати собою, можливо, як політики, всім пожертвувати. Тому що дійсно сьогодні люди не люблять ні одного з чиновників, ні одного з депутатів. І є на цьому правда, і є цьому така оцінка тому, що відбувалося. Тому я повертаюся завтра ще на роботі в Верховній Раді, хоча, напевно, тут вже немає смислу залишатися на одного дня. Я повертаюся в суботу на округ, я йду працювати з людьми разом, я поїду село в село, буду об'їжджати громаду, і нам потрібно терміново приймати конкретні міри. Вже не Майдану, а це вже набагато радикальніші мають бути міри, тому що ми маємо величезний ризик втратити вже в цілому державу.
Ситуація на сьогодні. Гройсман виконує обов'язки прем'єра. До Верховної Ради надійшла офіційна заява від Яценюка про відставку. Президент тим часом переважно мовчить, а долар пострибав угору. Миру нам всім і терпіння.